Для чого відкритий офіс сьогодні в Вашингтоні? Для того, щоб залучати інвестиції, які на сьогодні є в С Ш А, у оборонно-промисловий комплекс України. Раніше це були роки, на сьогодні ми вже до року отримуємо результат.
Зараз ви в Вашингтоні проводите зустрічі. Чи відчувається інтерес, зацікавленість американських компаній в співпраці, в розвитку співпраці?
Ми вже давно почали співпрацю з американськими компаніями. На сьогодні вже деякі проєкти є на дуже розвинутій стадії. Я сподіваюся, що найближчим часом перейдуть в нову фазу вже виробничої діяльності. Наша співпраця з цими американськими компаніями, такими як Northrop Grumman, D N Zimmermann, Amentum та іншими великими американськими компаніями, які на сьогодні вже надали згоду на співпрацю з нашим оборонно-промисловим комплексом.
Укроборонпром розвиває співпрацю із німецькою компанією Rheinmetall, щоб ремонтувати німецьку техніку. Чи буде відповідна співпраця для того, щоб ремонтувати американську техніку в Україні?
Ми вже підписали з американською компанією Amentum спільне рішення щодо меморандум, який дозволяє нам розпочати дану роботу. Ми проводимо консультації з американською компанією на сьогодні і вже вибудовуємо стратегію, як саме реалізувати даний напрямок роботи з цією американською компанією в Україні.
Коли ви спілкуєтеся з американськими компаніями і взагалі з західними компаніями, як переконати їх, що треба відкривати виробництво саме в Україні, а не, наприклад, в сусідніх країнах Європи, які мають захисну парасольку НАТО?
Досвід наших конструкторів, технологів, виробничих працівників на сьогодні є дуже вагомим. Короткий термін вони спромоглися, працівники наших підприємств та підприємств приватних компаній, щодо нарощування обсягів виробництва, щодо швидкої модернізації тих продуктів, які є. І саме тісна кооперація безпосередньо на українській землі тих людей, які на сьогодні розвивають виробництво в Україні, покращують українські продукти, lessons learned, тих виробничих завдань, тих виробничих результатів, які змогли досягти українські зброярі, дуже потрібний багатьом країнам світу. І це те, чим ми можемо бути корисні для наших партнерів.
Як питання ліцензії, дозволів вирішується для того, щоб мати можливість виробляти за цими технологіями?
Трансфер технологій – це дуже складна річ безпосередньо.
На сьогодні у взаємовідносинах з нашими партнерами не тільки зі Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, але якщо порівнювати, як саме рухається на сьогодні даний напрямок, він значно пришвидшився. На сьогодні ми вже отримали перші трансфери технологій. Вже на сьогодні в, у нас безпосередньо на підприємстві перша документація наших партнерів, з якими ми на сьогодні співпрацюємо з Європейського Союзу, і також будемо сподіватися, що американські компанії також пришвидшаться у даному напрямку і найближчим часом вже можна буде зробити якісь заяви.
Тобто цей трансфер технологій – це роки чи це місяці?
Раніше це були роки, на сьогодні ми вже до року отримуємо результат.
Ви очолюєте цю організацію вже рік. Чи вдалося вам трансформувати організацію так, щоб була до неї довіра, що це не корумпована і ефективна організація?
На сьогодні у нас створена наглядова рада в акціонерному товаристві. До членів наглядової ради входить Лінда Сміт, представниця NASDAQ з Аризони. У нас впроваджений зараз комплаєнс-офіцер, і всі партнерства, які започатковуються, без виключень всі, є всесвітньо відома правила due diligence, і всі компанії, які з нами хочуть співпрацювати, на ранніх етапах проводять due diligence, дивляться наші відповідні показники, які їх цікавлять, і тільки після проведення такого глибокого аналізу починається співпраця.
Ми бачили успіх України в розвитку дронових технологій, і дрони активно зараз застосовуються на полі бою. Тут основну роль відіграють саме приватні компанії. Чи достатньо гнучкий Укроборонпром для того, щоб відповідати на ці інноваційні виклики, які ставить реальність?
На території України працює дуже багато команд, які займаються мілтехом, і щодо дронових технологій, РЕБу, є постійно нові рішення. І коли є проривні рішення, ми йдемо до Міністерства оборони України, кажемо, який найкращий на сьогодні еф пі ві-дрон. Вони кажуть, такий еф пі ві-дрон найкращий. Ми кажемо, чи потрібно, питаємо, чи потрібно його налаштувати серійне виробництво. Якщо потужності виробника недостатньо, ми підписуємо ліцензійну угоду і розгортаємо виробництво у себе на підприємствах Укроборонпрому. На сьогодні ми єдине підприємство, яке виробляє і постачає дрони з, безпосередньо з боєприпасами еф пі ві. Тому питань з приводу негнучкості співпраці з приватними виробниками в якоїсь степені вже вирішено.
Союзники надають значну допомогу оборонну Україні, але в основному ця допомога йде зброєю, боєприпасами. Чи є якась роль Укроборонпрому в тому, щоб залучити цю допомогу для розвитку саме виробництва в Україні?
На сьогодні за підтримки Міністерства стратегічних галузей промисловості, особисто міністра Олександра Камишина, ми пропрацьовуємо, намагаємось знайти ті шляхи для дофінансування тих наших виробничих потужностей, які на сьогодні недозавантажені. Але, на жаль, на сьогодні ще таких контрактів немає.
Якщо говорити про довгостроковий розвиток української стійкості, обороноздатності, на які інвестиції тут варто сподіватися?
Якщо говорити про розвиток озброєння, а також нарощення обсягів виробництва, то на сьогодні на цей рік виділено рекордну кількість фінансування для нарощення обсягів виробництва з державного бюджету України. Це перший напрямок фінансування. Другий напрямок фінансування – це ті кошти, які заробляють безпосередньо підприємства акціонерного товариства. Вони реінвестують у власне виробниче обладнання, у ер ді та інші напрямки, які ми можемо покращити або технологічні можливості наших підприємств, або технічні характеристики наших виробів. Крім того, це допомога країн-партнерів безпосередньо обладнанням. І четверте, все-таки будемо сподіватися, що будуть знайдені додаткові джерела фінансування, от, наприклад, для чого відкритий офіс сьогодні в Вашингтоні, для того, щоб залучати інвестиції, які на сьогодні є в С Ш А, у оборонно-промисловий комплекс України.